Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, друзі, мира добра. Ну що, в нас з'явилась можливість, така інфа, зараз її перепровіримо, отримати безкоштовну листівку. І надіюсь, що для когось з вас вона буде щаслива, випаде супер-пупер письмеце. Да? Комусь випаде звичайна, скоріш так само, як і мені. Ну що, перевіряємо і показую, як це діло зробити. Можна зайти через сайт, ну хто там не знає, не париться, я вирішив зробити простіше, що нам треба, щоб її отримати. І відкриємо. Заходимо от сюди, де в нас міні-гра. І зараз будемо її отримувати. Все, в принципі, покроково. Я думаю, нічого для вас нового не буде. Більшість гравців, можна сказати, практично всі це діло проходили. І тут вибираємо, де в нас 0 топлива, щоб зайти на сайт. Отримаємо більше пального. І тепер далі, друзі, увага! Вибираємо контейнери. Бачите, от зимові свята, пропозиції, танки, контейнери. Вибираємо контейнери і потихеньку двигаємось. І от у нас вуаля, є отримати одну безкоштовно. Отримуємо її. І будемо відкривати. Не знаю, зараз поки що в грі не з'явилося. В самій грі, можливо, ще з'явиться. Скоріше за все, повинно таке бути. Сам надіюсь. Ну, отримуємо і відкриваємо. Зараз подивимось, що з нам із нашої безкоштовної випаде. Ждемо нарахування, а можливо вона вже є. Дивимось різне. Угу. Поки воно перегружається, друзі. Ну, проблеми з світлом, з інтернетом, самі розумієте. Ось вона з'явилась. Що вона може принести, самі все знаєте. Хотілося б тільки подивитися процент на номер 1 001, на другий номер 0,69, на третій 0,30. Ну що, що ми очікуємо і що ми отримаємо? Отримаємо ми номер 10. Мені випала звичайна листівка. Спробував, вам показав. Вподобайку, я думаю, заслужено. Напишіть свій коменти, кому що випало. А якщо подобається відкриття різних контейнерів, то можна і підписатись. Вам бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.